Ну що ж, друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, друзі, мікрофон забули вдома. Чесно кажучи, просто не підзарядили, але все ж таки відео хочеться зняти, бо вже багато хто просить, візьміть, ви пропали, розкажіть, що ви взагалі робите. Друзі, незважаючи на те, що дійсно сезон в цьому році просто непередбачуваний, і холоди, і такі затяжні по тиждень холодів, все одно в нас на Бессарабії були такі більш не менш теплі дні, і бджолам вдалося, так скажемо, зібрати медку. І зараз ще просто шаленими темпами носять мед. Ну, ми, чесно кажучи, навіть не були готові до такого розвитку і просто встигаємо за бджолами. Що ми робили, друзі? Ми вже наробили десь близько 100 відводків, поклали більше 2000 рам вощини, відібрали з тих вуликів, з яких відібрали рамки з розплодом при формуванні відводків, заклали знову вощиною, тобто ми сьогодні цю роботу проводили. У відводки вже поклали молоденькі, плідні та неплідні маточки. Ну, тобто, що розповідати, давайте показувати, друзі. Ну що ж, погнали. Покажи на льот. Ну, льот дійсно шалений просто. Йдемо щось від... Ну, ось тут, друзі, наприклад, дивіться. Вулик був повний. Забрали дві рамки розплоду і зараз знову добили вощиною. Покажемо, що і як в нас, друзі. Це ми буквально сьогодні тут жінка з помічником працювали. Я дозбирав відводки, доформовував. Сім'ї дуже сильні. Ось так от працює карніка. Просто суперово, друзі. Таких сімей на пасіці відсотків 70. Ті, що трохи слабкіші, але і вони вже підтягуються. Ну, тобто Ось так от, друзі. Це все свіжий медок. Бачимо, рамка залита, навіть нема де маточці відкладати яйця. Все це залито медочком. Ну, крутезно. Ось. Теж все залито медочком. Я навіть не знаю, але йшло в нас і по 3 кілограми, і по 2,5. Буквально, ну, можу сказати, що 7-8 днів це точно. Ми навіть ще на тому тижні думали, що вже все меду більше, приносу меду не буде. Привезли на пасіку все обладнання для відкачки меду. Ось бачите, вийшов розплід і всю рамку просто залили. Залили медом конкретно. Ось що в нас тут по вощині. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять вощин це вже ми поклали їм в цьому році. Навіть відводки ми формували вже на рамочках з тієї вощини, яку ми підкладали в цьому році. Тут бачимо, що вже під печаточку, та навіть десь маточка досіває. От дуже гарно. Чому ми формували відводки, друзі? Це один з способів боротьби з роїнням. І відбирали ми саме, друзі, розплід, який вже лупиться. Тобто розплід, від якого прибавляється бджола у вулику і тим самим спонукає сім'ю до роїння. Тобто для відводків конкретно треба брати ті рамки з розплодом, з яких вже з комірочок вже виходить молоденька бджола. Ось бачимо, теж все залито просто повністю. Все з медом. І перга, ну, круто, дійсно круто. Дякуємо Богу за благословіння, за те, що навіть неочікувано, але все ж таки бджоли мед зібрали і продовжують збирати. Ну що ж, йдемо.
Ось тут взагалі шикарний льот, да? Варіантів, друзі, дивіться, <clears throat> навіть якщо є якась сімейка, яка трохи, ну, не добирає по силі, ми робили так, що брали з сильних, з потужних сімей, які вже повністю залились медом, забирали по 3-4 рамки меду, клали до тих сімей, які якраз добирають сили, тобто і їм якби по силі якраз буде нормально, щоб вони цей мед з сильних сімей якби довентилювали, щоб він дозрів. А в такі сильні, потужні сімейки ми знов ж таки докидували вощину для того, щоб цих сильних потужних бджолосімей догружати їх роботою, щоб вони далі могли працювати і не йти в ройовий стан. Тобто ж бджола працює. Круто, круто. Ось дивіться, друзі, тут так само був повний вулик, забрали три рамочки, знову добили вощиною. Тут так само був повний, забрали дві, тому що в нас 22 рамкові. Тут знову добили вощиною. Тут так само був повний, забрали дві, знову добили. Тут так само був повний, забрали, залишилось 17, знову добили вощиною. Повний, забрали до 18, знову наповнювали. Тобто, ну, такими темпами ми працюємо. Ну, тут взагалі я просто дивуюсь, <laughs> як бджола літає. Це просто щось неймовірно. Ці вулики ми ще взагалі на тому тижні їх повідбирали з них мед. Тут десяток вуликів ми прокачали, відкачали десь 50 літрів і зупинились, тому що просто сильно почали мед носити і вже почали змішувати зрілий з незрілим, і ми просто перестали качати. Тобто, ну, ми взагалі скільки, 2 години пропрацювали, пішов знову ж таки, стартанув медозбір, і ми просто перестали відкачувати. З чого йде мед, друзі? Зараз у нас квітне жовта акація, біла акація, глідич, маслина, ще її називають серебристий лох. Доквітає якісь дикороси з ріпаку. Ну, тобто, навіть я не знаю, але просто, ну, бджола несеться, дуже багато пилку йде.
І меду. Меду просто от береш рамку, вона просто заливає. Це дійсно благословіння. В цьому році, друзі, ми навіть годівниці ще не клали до вуликів. Просто бджола робить свої дива, дивують нас. Ось дивіться, формували відводки, добивали вощиною. От скільки рам вощини ми вже поклали. Є сімейка, я, здається, бачу, що вона взагалі більше 10 рам вощини відбудувала. А ось тут от новенькі рамочки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок вже свіжо відбудованих, цьогорічних. Ну, круто. Зараз подивимося, що по медочку. Ой-ой-ой. Ось так. Ось така краса. Свіжо відбудована рамочка, ну, вже повністю майже запечатана. Ну, це майже в кожному вулику, друзі. Я вулики не вибираю. Кажу, як воно є. Меду в нас у всіх вуликах дійсно, дійсно є. Ох ти що, тут взагалі дуже важка, я не знаю, кілограма 4, мабуть, буде точно. Теж повністю ось повна. Ну, крутезно. Ця, дивись, взагалі майже запечатана донизу. Теж повністю вийшов розплід і всю залили. І пергою забивають. Так, а це вже свіжо покладена вощина. Ти диви. Це ж ви коли? Годину назад поклали?
Ні, це вчора.
Ці вчора, так.
Цю сторону вчора.
Ці вчора. Ось дивіться, друзі. Вчора під вечір роздавали. Ось вже відбудована, це про вощину дубовик, <laughs> який всі казали, що це, ну, вощина ніяка. Ну, всяке було. Але круто. Дякую Євгенію за чесність і за гарну вощину.
Круто, круто, просто суперово. Такі от розплоди. Підливають, ну воно все підлите. Тут що у нас? Тут у нас розплід і засіви. Бачимо контрольні ячейки, вони просто всі підлиті, всі підлиті. Тобто медозбір йде. Ну давай трусанемо, да? На камеру. Просто подивіться, друзі. Просто заливають конкретно все. Це щоб я не перекрашував. Ах, як запахло медом, да? Ти що? Аромат такий стоїть. Суперово. Ну що ж, друзі, йдемо, покажемо вам відводки, які ми сформували, покажемо маточок, як підкладали. І поїдемо з вами на ще один наш основний точок, на якому у нас теж, ну, там взагалі краса, поєднання з природою, просто суперово. На цьому точку я не знаю, скільки в нас, десь 325 сімей було з тими, що ми взяли зараз доглядати, 100 сімейок. Плюс ми сформували 80 з лишнім відводків на цьому точку. Тобто тут приблизно зараз десь 400 бджолосімей буде працювати на соняшнику. Погнали! Це, друзі, у нас лисонь. Подивимось, що в нас в магазинчику. Давай подивимось, чи підлили. Ну, повністю забиті медочком. Суперово.
Давай дістанемо рамочку, да? Подивимося. Ну, вже починають печатати. Але повні. Тут така була середня сімейка. Місочка. Треба буде передивитись щодо роїння, хоча я його передивлявся, все було якби непогано. Так. Що тут бістар подивимось. Бістарчик. Теж магазинчики. Теж повні медочку. Тут розпліт почали. Ну, я не ставив ганіманку, бо часу не було. Ось так. Підлили все. Йдемо побачимо наші відводочки. Повні, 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 повні. Тобто сімейки крутезні. Одне, друзі, що я зрозумів, це найголовніше з пріоритетів — це гарна обробка бджолосімей від кліщу. В цьому році ми дійсно дуже багато для цього зробили. І зараз навіть формуючи відводки, вчора, коли я підсаджував маточки, я просто передивлявся кожну рамочку з розплодом, на який лупиться вже молода бджола. Я передивився від 80 відводків, я навіть одного кліща не побачив. Тобто, ну, результат обробки весняно-зимувалий період того року, ну просто бомбезний. Йдемо.
Ось це, от, друзі, все, що ви бачите, ось ця от вся частина, це все відводки, які ми сформували за 3 дні. Вчора я підклав маточки. Давайте відкриємо пару відводків, чисто, щоб ви подивились. Вчора підкладали їм маточки та по 4 маломедові рамочки я їм клав. Робили ми відводки на 4 рамки повністю критого розплоду. І додавали зараз по 4 маломедові. Для того, щоб бджолі було де сидіти і щоб вони мали де розвиватись. Ось такі крутезні просто відводки, дивіться. Вже повна обсидка 8 рамочок. Тобто ми робили відводки не на кількість, але робили більше як і на якість самих відводків, так і на те, щоб вони нам принесли товарного меду на соняшнику. Для нас це зараз більш в пріоритеті. Ось маточка. Покажи. Це плідна маточка карніки. Ось з міточкою. Ну, зараз. Давай, давай. Видно, да? Ось маточка. Ну так, вони ще трохи-трохи залишилось їм доїсти канді, і маточку вже випустять. Формуємо на 4 повністю критих розплодом, на який лупиться. Якщо є плідна маточка, одразу кладемо плідну маточку. Якщо ви збираєтесь робити на неплідні, то краще дати сім'ям побути в осиротінні хоча б 4-5 днів. Повідривати всі матошники і свіщові, які вони натягнуть. І потім бджола з легкістю вже прийме ту саму неплідну маточку, тому що неплідні маточки, вони приймаються набагато важче, ніж плідна матка. А з плідною маткою все набагато простіше. Формуємо відводок і одразу кладемо нашу маточку до відводку. Ну, так само, ще один покажемо, друзі. І поїдемо на другий точок. Якщо в нас там була плідна, то тут, друзі, в нас вже не плідки йдуть. Плідних маточок ми підклали 35 штук, неплідних підклали теж 30 штук. І сьогодні нам відправили ще ту кількість маток, які нам необхідні. Плюс ми будемо сьогодні ще доформовувати. Ну, дивіться, тут вже поз'їдали, тут вже маточку випустили. Ну, бджола така спокійненька, значить, тут все вже добре.
Ось дивіться, друзі, канді поз'їдали, маточки вже нема. Ну, ми зараз її шукати не будемо, але вже через декілька днів подивимось. Ну, зараз я покажу, що з розплодом. Я думаю, що він вже повиходив, але навіть рамки, які ми відбирали від сімей для формування відводків, подивіться, які рамочки. Ось, вийшов розплід і бджола просто заливає медом. Крутезно. Ось така краса. Ну, тут 2 кілограма свіжесенького меду точно буде. Ще одну подивимось і будемо закривати. Ось тут бачите розплід, який лупиться. Ось весь розплід виходить, бджоли прибавляється. От маточка прийняла, дивіться. Краса. Ми все зробили по феншую. Пишаємось нашою роботою, так? Да? Так. Ну, заодно і маточку подивились. Все, чекаємо на обліт маточок і далі будемо їх розвивати, щоб вони набирали силу на соняшник. Ну що ж, друзі, давайте подивимося ще корпусну систему і їдемо. Це вулики нашого помічника. В нього в цьому році теж благословіння, Бог благословляє, теж медку позбирав. Це теж відводки не формували. А це, друзі, ще одна пасіка. Це пасіка моєї рідної сестри. В цьому році ми взяли під свій нагляд цю пасіку. Ну, все, що треба для неї, ми робимо. Теж понакладали і вощинки, обновили гнізда. Ну, суперово. Тут вже другий магазинчик поклали. Подивимось. Дивіться, ось яка краса. Підливають. Так по магазинчику вже майже занесли всі сімейки. Так от підкришник. Бджола теж працює дуже-дуже гарно.
Ось, друзі, ящички ми наформували відводки. Сьогодні ще сформували 8 штук зранку. І зараз їдемо на наш другий точок і відзнімемо, що ми будемо там робити і яка краса в нас на тому іншому точку. Що ж, друзі, не прощаємось і не перемикаємось, їдемо далі, друзі.